Доброго дня всім. Хотів поділитись такою проблемою. Постійно, коли підключав телефон по Bluetooth, слухав музику до штатної магнітоли. Періодично, я б даже сказав, би, даже почало учащатись вимикання і вмикання монітора і самої магнітоли. Довго шукав цю проблему, теж ніхто не зміг знайти. Почитав коментарі, і багато хто писав, що цей глюк відбувається в зв'язку з тим, що підключаєш до Bluetooth. Якщо слухаєш радіо, такого немає. Спробував підключити флешку. Телефон вже декілька днів не підключаю, і магнітола жодного разу не виключилась. Ну, як багато хто пояснював, що стара прошивка в даній магнітолі, і тому при підключенні Bluetooth іде такий збій постійно, і вона постійно підглючує. Ну, на даний час все добре, вже декілька днів. Жодного разу не виключилось.